Чим відрізняються дітки, які приходять а, до нас а, природнім шляхом, і ті, які а, м, були зачаті у пробірці, як кажуть? А, це якось впливає на їхнє майбутнє?
Угу. А перше, що приходить, це а, якщо жінка і чоловік вважають, що еко, всиновлення, донорська яйцеклітина – це
Покарання?
покарання, то воно так і є. Воно для них буде покаранням. Якщо вони вважають, що е, дякую Всесвіт, дякую медицина, що знайшли такі інструменти, і що медицина зайшла так далеко, і я можу е, бути мамою, е, і вони бачать в цьому зцілення їх, їх болю, то це, це, це е, навпаки, е, ну, так і буде. Це перше, що прийшло. Чим відрізняється... Ем, головна причина, чому діти приходять через еко, це вони розширяють мамам сприйняття світу. І чим більше еко жінка прийшла, тобто є жінки, у яких з першого разу, з першого еко дитина, а є ті, у яких там з сьомого, то це просто каже про величезну кількість блоків і стереотипів, і з кожним приходом, з кожною спробою жінка звільнялась від них. І еко в даному випадку виступає як інструментом звільнення від всіх обмежуючих упереджень. Чи відрізняються діти, які прийшли через еко і природньо? А перше, що, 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 до речі, мені приходить, обов'язково треба казати дітям про це.
Мгм.
Не треба створювати із цього трагедію, драму, тайну на десять майбутніх поколінь. В цьому немає нічого страшного. Так само, як казати діткам, які усиновлені або з донорської яйцеклітини, казати, що е, ти створений з яйцеклітини іншої жінки, але я безмежно тебе люблю, виховую. Е, не, не робити з цього тайну ні в якому випадку, бо все, що покрите тайною, там багато скупчення брехні і негативної енергії. Цього е, ну, не має, не, не має бути. Чи відрізняються діти, які прийшли через еко і природнім шляхом? Мені зараз прийшла інформація, що е, а що таке природній шлях? А чого ви вважаєте, еко – це не природній шлях? Ну, зараз же е, обезболюючі для вас абсолютно, абсолютно нормальні, ви ж не йдете рвати зуб без наркозу.
І ключ тут, до речі, до того, що чим більше жінка відштовхує варіант «я ні в якому випадку не скористуюсь еко», наприклад, тим більше їй будуть давати випробування завагітніти власним шляхом, бо все йде через голову, із голови. Бо ключ в тому, щоб бути максимально вільною від стереотипів.
Мгм.
Як тобі, Оля?
А, Угу.
Прикольно?
А скажи, будь ласка, ще от е, таке питання з приводу діток, які е, залишились сиротами, чи вони по яких, з якихось інших причин не виховуються біологічними батьками, і інші люди беруть на себе а, цю м, відповідальність е, за їх життя, дають їм любов свою і так далі, і приймають в інший рід. Як це впливає на дітей і на батьків, які прийняли, і взагалі на рід, який прийняв е, дітей з інших родів? Я розумію, що це глобальне питання, але просто, ну, от цікаво.
Коротко, якщо так, то, що, то це створюється для того, щоб відкрилося серце. Ну, по-перше, діти, коли йдуть на цю землю, це важка інформація, але важко повірити і прийняти, бо це несправедливо, але коли душі йдуть на землю, вони вже знають, навіщо вони туди йдуть. І вони знають, який досвід вони хочуть прожити. І вони йдуть досвід прожити, що від тебе всі відмовились, ти нікому не потрібен, але твоя задача – не відмовитися від себе самого, любити себе такого, не знищити себе. І коли люди, родини беруть дітей на всиновлення, це дає їм велич... якщо це із чистого, щирого серця. Якщо, особливо, коли там немає такого, що це має бути обов'язково хлопчик такого-то віку, або обов'язково здорова дитина, або обов'язково це має бути дівчинка там дванадцяти років, коли вони бачать дитину і відчувають, що душею і серцем, що це моє, це моя дитина, то тоді, коли ось, ось так це має відбуватися в ідеалі, то тоді е, дуже велике благословіння цьому роду, просто ну, неможливо велике благословіння, і, е, і воно буде тягнутися на дуже багато поколінь вперед. Але зараз мені ще приходить інформація, що це, це дві душі, наприклад, мама і дитина, які колись загубились, і тепер їх задача знайти один одного тут, на цій землі. І е, ці душі, вони обов'язково знайомі. Тому коли мама бачить цю дитинку в притулку, у неї може бути відчуття, що наче я все життя тебе знала, і все життя тебе чекала, і наче ти завжди був моїм.
Бо це того, що вони насправді такі були. Їх задача просто була зустрітися в цьому житті.
А як...
І ще мені приходить, знаєш, яка інформація, що якщо ви всиновлюєте дитину, бо є така теорія, що якщо ти всиновиш дитину, не можеш завагітніти, всиновлюєш дитину і інша прийде твоя вже.
Мгм.
Якщо ти всиновлюєш дитину ось так, з цієї мотивації, то це, це дуже негативна карма. І потім твоя рідна дитина, ну тобто вони обидві рідні, а я маю на увазі біологічна дитина буде хворіти, бо ти використала а, душу, дитину не, ну, не з чистого серця, не з чистих побажань. Ти її використала, щоб отримати результат.
Мгм.
Так само, як, так само, як а, жінки йдуть, наприклад, на еко, і вони думають, що я, бо є теж така теорія, що якщо ти йдеш на еко, то в процесі еко до тебе прийде твоя дитина. Твоя дитина, маю на увазі, ти завагітніш біологічним шляхом. І якщо жінка йде на еко, думаючи, що ось я зараз зроблю еко в процесі, аби не того, що я хочу завагітніти, виносити, народити, а щоб наколдувати таким чином і прийде моя біологічна дитина, то це, це виглядає як дуже... От є система, і ти просто рушиш всю систему. І ти притягуєш душі до себе, які ви взагалі не хотіли до тебе йти, в твою родину, у яких інший досвід, у яких інший план. Ти їх притягуєш, бо тобі так захотілося. Але насправді в тебе не було щирого бажання. То це теж дуже негативно буде впливати на приход, приход дітей. Це все про те, щоб робити будь-яку дію із чистоти серця, із щирості серця.
Мгм. А скажи, будь ласка, от під час еко обирається не одна ж яйцеклітина, можуть декілька яйцеклітин бути запліднені і підсаджені у матку, і вони можуть е, а, закріпитися, і іноді, ну, треба або обирати, а, якого, м, ну, дитинку залишити, а, а яку прибрати, або навпаки, наприклад, було декілька варіантів і запліднених яйцеклітин, і ти кажеш, я хочу оцю, а інші вони, ну, якби залишаються.
Мгм.
Як це впливає і як це, ну, виглядає з точки зору тонкого плану?
Це виглядає так, що яйцеклітини лежать на збереженні, і біля цих яйцеклітин літає душа. І вона і туди не піднімається, і на землю не матеріалізується. І це по аналогії, як а, люди, які покінчили життя самогубством, які не можуть піднятися ні туди, а, ну, не можуть туди піднятися. Оце так само виглядає. Це виглядає дуже жахливо, тому треба утилізувати ці ембріони і відпустити ці душі. Помолитися за них, відпустити, обов'язково їм подякувати за те, що вони відкликнулись, не знаю, чи є таке слово, за те, що вони прийшли на твоє прохання, на твою просьбу, обов'язково їм подякувати, поставити за них свічку, помолитися за них і відпустити їх, але не тримати їх там.